Сьогодні у випуску. Завдяки рідним загиблого в Афганістані Тараса Протасевича увіковічнили пам'ять його побратимів. Про насильство в сім'ї говорили правоохоронці Теребовлянщини. Міжнародна програма стажування набирає групи. Вчителі однієї з тернопільських шкіл відвідали кулінарний майстер-клас своєї колеги. 14 лютого закохані відзначають День Святого Валентина. В День Святого Валентина у Японії жінки дарують начальникам шоколад, а в Німеччині моляться за психічно хворих. Силами рідних загиблого тернополянина-афганця Тараса Протасевича увіковічнили пам'ять його побратимів. Після трагічної смерті сина батьки почали збирати фото та листівки інших афганців, які не повернулися додому живими. Син Любомира Протасевича, ім'ям якого названа вулиця в Тернополі, відслужив в Афганістані 9 місяців.
Був бій, багато солдатів загинуло. Він лічно сам керував тим боєм, бо був командиром взводу, і цей взвод їздив туди підтримувати афганський батальйон. Ну і загинув він в тому бою в 86-му році. От. Загинув, привезли його додому. Літаком привезли в Чортків. Багато хлопців таких привезли з Львівської області, з Тернопільської, його, і ще з Рівненської області.
Історією воїнів-афганців Тернопільщини зацікавились учні технічного ліцею. Під час збору інформації вони познайомились з сім'єю Протасевичів. Разом вирішили створити кімнату пам'яті в ліцеї, яку би змогли відвідувати не лише тернополяни, а й гості міста.
Поки що це матеріали зібрані сім'єю Тараса Протасевича. 50 світлин тих тернополян, які не повернулися з Афганістану. Їх є 50 на всю область. Музей буде відкритий, ми плануємо, вже тут ми його відкриваємо з екскурсоводами. Плануємо, що будуть екскурсії проводитись для всіх учнів, для всіх гостей міста, для гостей ліцею. Близенько пам'ятник воїнам-афганців. Я думаю, що це можна об'єднати екскурсії, зробити їх ширшими.
На відкриття пам'ятної кімнати ліцеїсти запросили воїнів-афганців, представників місцевих спілок. За їхніми словами, відкриття кімнати пам'яті – вагома подія в історичному житті краю. Адже такі цінності – це вшанування бойових побратимів тих, хто пройшов тернистими горами Афганістану.
Такі кімнати у нас є створені село Борщівка Лановецького району пам'яті Героя Радянського Союзу Горошка Ярослава Павловича. Є кімната така в монастириську. Хто вдома яку має якісь речі з Афганістану, що йому залишилося в пам'яті, то ми просимо все, щоб віддавали в такі кімнати, тому що такі реквізити, які є з Афганістану, вони їх всіх повинні бачити.
Відкриття кімнати пам'яті в технічному ліцеї приурочили 23-й річниці виведення військ з Афганістану, яку відзначатимуть 15 лютого цього року.
Кожен, хто потерпає від злочинця чи правопорушника, розраховує на дієве реагування правоохоронців та реальну допомогу. У таких ситуаціях для конкретної людини важливо, щоб її проблемою перейнялися як власною. Днями у Теребовлі представники районної державної адміністрації, громадські організації спільно з дільничними інспекторами місцевого райвідділу міліції обговорили питання, пов'язані із реагуванням правоохоронців на найпоширеніші у регіоні правопорушення. Присутні на зібранні насамперед акцентували увагу на фактах насильства у сім'ях.
Саме така нарада покликана знову ж таки дати позитив в роботі, не лише щоб ми мали справу із наслідками вже насильства, а покликана саме зробити все можливе, щоб була робота по попередженню насильства.
Минулого року таких звернень місцеві правоохоронці зафіксували понад 200. Саме у цих родинах, підкреслювали виступаючі, найбільше потерпають неповнолітні.
Тому такі факти в нас в районі не опущені, їх є мало. Ці сім'ї знаходяться під соціальним супроводом. Ми їм допомагаємо. Діти знаходяться в безпеці.
На зустрічі акцентовано увагу на профілактичній роботі у населених пунктах району.
Після даної координаційної наради прийнято рішення про спільне відпрацювання Теребовлянського району. Працівники дільничих інспекторів будуть ходити в спільні рейди спільно з працівниками райдержадміністрації по виявленню фактів насильства в сім'ях.
Віднедавна у міліцейських підрозділах для зручності тих, хто звертається до підрозділів міліції, створене єдине вікно для прийому заяв і повідомлень. Працівник міліції, незалежно від посади, яку він займає, місце знаходження і часу, у разі звернення до нього громадян або службових осіб із заявою чи повідомленням про злочин, що вчинений або готується, або в разі безпосереднього виявлення такого, зобов'язаний вжити заходів щодо його припинення, надати допомогу особам, які цього потребують, встановити і затримати осіб, які вчинили злочин. Якщо працівник міліції не приймає заяву, звертайтеся на телефон довіри в обласне управління міліції за номером 25 19 73.
Міжнародна програма стажування «Вплив діалогу місцевого самоврядування з центральною владою на розвиток громад» вже набирає групи з Тернопільської та Рівненської областей. Такі робочі поїздки вже кілька років підряд дозволяють обмінятись досвідом з закордонними колегами та впровадити нові ідеї на рідній землі. Щороку тема поїздки інша, проте щоразу це проблема насущі. За словами координатора проекту Олесі Кравчук, наші області цьогоріч обрали не випадково.
Коли ми говоримо зараз про нашу програму «Вплив діалогу місцевого самоврядування», Вона є у Тернопільській і Рівненській областях, і зазвичай як USAID обирає програми, це або через те, що є якісь хороші практики у регіонах, або якісь погані навпаки практики, щоб підтягнути цей регіон до якогось певного рівня. У Тернопільській і Рівненській області це було обрано через те, що є хороші практики.
Стажування не схоже на звичайні робочі будні чи відпочинок. Учасники, попри те, що не працюватимуть, все одно щоранку ходитимуть на роботу, де лише спостерігатимуть за зарубіжними колегами. Житимуть учасники окремо у американських родинах. Вже кілька років поспіль у такі групи попадають і тернополяни.
У Тернополі вже кілька людей і кілька груп їздили по цій програмі. Це є, ми називаємо їх стажування, але це є більше такі навчальні поїздки в Америку, тобто люди там не працюють, вони дивляться, як працюють різні організації на 3 тижні.
Правила відбору на поїздку не надто складні, не вимагають навіть знання англійської мови. Проте стажуватись за кордоном зможуть таки не всі.
Можуть брати участь представники регіональних відділень Асоціації міст України, призначені представники міських і обрані і призначені представники міських і селищних рад Тернопільської і Рівненської області, представники органів місцевого самоврядування, юристи органів місцевого самоврядування, активісти третього сектору, тобто неурядових організацій, які займаються питаннями самоврядування, і представники засобів масової інформації, журналісти.
Орієнтована дата поїздок запланована на 9-30 квітня. Проте анкету потрібно надати до 13 березня. У групу попадають лише 10 людей, та ще 5 залишаться у резерві. Усі правила відбору можна прочитати на сайті проекту. По щучому велінню. Одній з тернопільських шкіл для педагогів провели майстер-клас з фарширування риби. Його на прохання своїх колег влаштувала вчитель трудового навчання. Найкраще фарширувати щуку, каже Ірина Корчевська. І розповідає, що потрібно покласти у цю страву, щоб за столом від неї і крихти не залишилось.
М'ясо риби. Також потрібно невеличку кількість або фаршу м'ясного, або філе курячого. І, відповідно, спеції, приправи і любов, натхнення і бажання до цієї страви. Якщо страва приготована з любов'ю, то вона буде смачна і навіть з простих інгредієнтів.
Такий захід вчитель називає початком хорошої традиції. Каже, якщо буде бажання і ініціатива, проводитиме такі майстер-класи із приготування інших страв. Крім того, вчитиме готувати не тільки колег, але й учнів, адже у навчальній програмі дітей є розділ «Кулінарія».
Українці відзначають День Валентина. Це свято вже традиційно вважається молодіжним. Закохані обмінюються подарунками, листівками, хтось робить пропозиції руки та серця, а також є багато охочих офіційно зареєструвати своє почуття саме 14 лютого. Деякі священнослужителі скептично відгукуються про це свято. Кажуть, його придумали самі ж люди. Адже якщо насправді заглибитись в історію, то святий Валентин страждав через те, що був християнином, а не тому, що вінчав закохані пари.
269 рік. Це язичництво ще до Міланського едикту 50 років. Тобто для те, що він є святий, те, що він постраждав, це, звичайно, історичний факт. Це церква знає. Те, що він там когось вінчав і що саме через це постраждав, це вже, звичайно, що легенда. І вона ніякого відношення до шанування Валентина святим зовсім не має.
Незважаючи на те, що навколо цього свята виникає чимало дискусій, закохані продовжують його відзначати. Юлія Медвідь – журналіст телеканалу ІНТБ. Вона переконана, наші сірі будні необхідно чимось розбавляти. А День Святого Валентина – це море позитиву, різноманітних приємних речей та найщиріших почуттів.
Насправді я ставлюсь до Дня Валентина абсолютно нейтрально. Я його не вважаю великим грандіозним святом, там релігійним, як часто пов'язують, чи святом Дня закоханих, тому що якщо людина закохана, вона закохана кожного дня, а не один день в рік. І я не ставлюся до нього навпаки якось негативно, як це особливо останнім часом стало модно. Я буду святкувати цього року День Святого Валентина, День всіх закоханих, тому що мені є з ким святкувати. Правда, яким чином, я ще поки що не знаю, вже буду знати ввечері.
А ось відчайдухи 14 лютого їдуть на Львівщину у містечко Самбір. Саме там зберігаються мощі священномученика Валентина. Люди із розбитими серцями, самотні скептики, закохані без взаємності і ті, хто втратив віру в любов, просять там допомоги у святого.
День Святого Валентина вважають своїм обов'язком дарувати коханим солодощі, адже його ще називають солодким. В Англії існувало повір'я, за яким перший мужчина, що його зустрічала дівчина 14 лютого, повинен був стати її Валентином, хоче вона цього чи ні. Але дівчата знайшли вихід із ситуації. Цього дня вони гуляли із зав'язаними очима. Німці вважають Валентина покровителем психічно хворих, прикрашають в цей день всі лікарні червоними стрічками, а в каплицях проводять спеціальне богослужіння. В Японії на День Святого Валентина жінки і дівчата дарують чоловікам і хлопцям солодощі, переважно шоколад. Хоча це свято закоханих, подарунки отримують не лише кохані, але й начальники-чоловіки від підлеглих жінок. Останніми роками День Святого Валентина набув і політичного звучання. Він був заборонений у Саудівській Аравії та Ірані.